Громади.
Ходіть на слідуючу сесію, будь ласка, це питання.
Ну, то сказали, ви ж бачили, як
Миколаївич, на слідуючу
Ні, я кажу, на слідуючу сесію.
Будемо запрошувати і ставити до відома і голову податкової, і заступників. Зараз вийдемо.
Мова велася ще з ними про те, що вони мають нам принести платіжні ці доручення, які виписуються для фізичних осіб по платі за землю, а ми всі комунальні підприємства, працівники і депутати долучаємось,
Будемо допомагати розносити, щоб оплата пройшла не так, як в прошлому році за землю, а в першому півріччі розпочали.
долучаємось до рознесення цих платіжних доручень. То вони їх готовлять, частину вже зготовили, то домовилися, що завтра в четвер.
Плата ж там йде до першого серпня, так? Мабуть.
Ні, вже тепер по-новому сплата йде.
А до якого?
Протягом шістдесяти днів.
З дня отримання з, з дня отримання платіжного доручення протягом шістдесяти днів.
Ні, з моменту отримання. Але там до першого серпня.
З дня отримання.
Ну, так і було.
Я не знаю, мені он податково визивали за землю податок платить, сказали, до кінця серпня заплатіть.
Ну, наскільки не уточнили, ми вже по ковпака зробили розшифровку, по ковпака
Оце в мене на мою земельну ділянку вдома, як ви
Воно так і було.
розшифровку.
сказали, до кінця серпня, так податкова.
Е, ну, податкова пояснює те, аналогічно як минулому році, в них помінялась програма нарахувань, і їм це досить складно, і швидше всього, що вони не встигають, і не всі наші фізичні особи отримують ті платіжні доручення, тим більше своєчасно.
У них сьогодні, сьогодні на, на кожну ділянку треба було, щоб була, був документ.
А
Як колись вони могли на одну, на одну, на одну особу виписати всі земельні ділянки і разом все.
Хорошо, хорошо. Значить, ми питання, що стосується по податковій, будемо переносити чи на слідуючу бюджетну комісію, так як була пропозиція від бюджетної комісії зустріч, чи у питаннях різному на слідуючому сесійному засіданні. На засіданнях комісії були ще пропозиції розглянути питання в різному щодо обмеження руху автомобільного транспорту по вулиці Грушевського від залізничного переїзду до перехрестя із вулицею Коперніка. Житлово-комунальна комісія давала ці пропозиції.
До якого перехрестя?
До, до перехрестя із вулиці Коперніка, я сказала.
Там дві школи, не висаджені дерева.
Так там знаки стоять.
А хто на них дивиться, у нас в Костополі ГАІ нема. Ранком їду на роботу і в сім двадцять, він під знак направо і пішов.
Ну питання спорне, вже там не було тротуару, вже є тротуар.
Вже є тротуар.
Ну, так що можна ходити по тротуару людям провчатися. Які там будуть тротуари?
Ні, я просто перекриті біля третьої школи, щоб не була вулиця проїзна наскрізь.
Діти зараз нормально Нема питань.
Перекрить, так. Дітей куча.
Ні, ну треба деколи до магазину там під'їхати, ще щось.
А пожежника от.
А пожежники будуть заїжджати через площу.
Ні, то е, можна заїхати сюди, сюди.
Можна зайти на
Так як біля третьої школи бо проїжджає насквозь, з переїзду і прямо виїжджає на...
Так є така, можливо, треба й по Погодиться довести тротуар той до логічного кінця ту сторону.
А можна Це не можна.
До логічного.
От не можна. Є ГАІ для того, є знаки для того, є закони.
Шановні депутати, шановні депутати, одна хвилька.
Є ніякі
Є пропозиція довести ту вулицю взагалі до логічного кінця, зробити той тротуар ще тих сто метрів з тої сторони, з правої, як від железнодороги, і е, по- поремонтувати зовсім якісно це полотно і зробити таке, ну, і, типу, як у Львові сто метрівка, кажуть, чи ще що дійсно можна зробити, і хай буде хоч одна пішохідна в нас вуличка, да і всі діла. А якщо треба заїхати швидка допомога, чи там, не дай Бог, пожежна, з площі можна заїхати.
Та є з площі заїзд є.
Я, наприклад, погоджуюсь, але треба прикласти тоді максимум зусиль, щоб до кінця року зробити ще ту половинку тротуару, заказати зараз проект, і з- вже дійсно стала ця вулиця, щоб була похожа на вулицю. Оце єдине.
Але нам треба прийняти рішення, закривати її чи ні.
Ну ми планували ж стометровку восьме березня.
Так і восьме березня все помаленьку, не все ще зразу зробимо. Е, Я ви ж
Ну, маю на увазі перекрити трасу.
Ні, мається на увазі, що перекрити, щоб пішохідний.
я з...
Ні, то все перекрито.
Ні, я все зрозумів, то все по черзі дойде.
На вихідні хіба восьме березня закривати так, як ми.
Зробимо і восьме березня, нема розмови.
Ми що центр відкритий тільки е, субота, неділя, вихідні дні закриваються.
Олександр Борисович, восьме березня ми зробимо те, що треба, тільки потрібно буде отам, де в тому районі, де на Анатолія Степановича Марка, там з тими ларьками, з тим всім треба буде провести якусь роботу велику, щоб зробити.
Так. І, і там напроти того е, жовтня магазинчика, ну такий тротуар жахливий там. Що, що геть.
Зробимо. Зараз ми оце нову закінчуємо і перебираємося, ви всі ж знаєте, за що голосували, перебираємося на Рівенську до Богдана Хмельницького.
Ото де
От площу ми до дванадцятого липня повинні закінчити і запустити фонтан і площу. Це, от. Так що а перекидаємося на Рівенську цих п'ять бригад з двох сторін. Ну і ви всі...
То з двох сторін будуть Рівненську робити.
Да, з двох сторін тротуар до Богдана Хмельницького в цьому році.
Від кольця до Богдана.
Від, від Братської могили до Богдана Хмельницького з двох сторін цього року.
від Богдана Хмельницького.
Бо люди питають, я не можу пояснити. Я знаю, що будуть робити.
Ну то ж я говорю, з цього року, з двох сторін,
З двох сторін будуть. Ну я добре.
Да.
так. З двох, там взагалі тротуару нема на Рівенську, ви всі бачили.
Ні, я згоден, нема питань. І ще скажіть, будь ласка,
І, і, і там зараз ви всі бачили, почали Бурова вулицю.
во-во-во, а на Бурова що буде?
Бурова теж тротуар, тротуар з асфальтом буде.
Асфальт чи буде бруківка?
От я теж
І асфальтне покриття, там ще треба буде, звичайно, додаткові кошти, але я думаю, перевиконання якесь буде, і ми доведемо і Бурова.
Асфальт, так? Хорошо.
А, значить, там заплановано ще Грушевську, ви всі бачили, да, задавали питання, що вона розрита.
Євгеній Олексійович, там...
Значить, Глухоцький в п'ятницю вже підключає воду, це всім він заявив, а Стахнюк в п'ятницю закінчив всі роботи по тепломережі свої. Вже заміненим, це років двадцять-тридцять, я думаю, буде спокій на цій вулиці, ніхто рекли.
Там треба, там треба зробити порядок з тими ж тепловозами. Вони ж там стоять, днюють і ночують.
Ну, так це будемо викликати сюди, певно, зараз ГАІ вже передали відділу міліції, будемо викликати сюди Рубля і начальника ГАІ, хай пояснюють трохи. Ми ж самі нічого не зробимо.
Євгеній Олексійович,
Якщо
Ні, то в нас буде інспекція сюди.
скажіть, будь ласка, а ця бур, Бурова оце, від поліклі... до поліклініки, за поліклінікою
Бо- Борова від переїзду до переїзду.
Кар'єру кар'єру.
Да.
Та площадка, що за, за поліклінікою біля котельні, там на ній зробили розворот, її роздавили, все там.
Там площадки, певно, не буде.
От я думаю, а її або убрати,
Там зробиться, зробиться тротуар, і тепер площадки бордюри будуть, і площадки не буде.
і не буде, бо ті ще повозиш, вони її розверталися, вони її роздушили там.
Не буде площадки. І, і якщо, пла- е, якщо там, можливо, навіть зробимо якийсь заборчик із цепі, труб, щось таке придумаємо, щоб на ту площадку тільки, можливо, там якийсь легковий транспорт.
А може ідея знайти аукціон виставити та й продати, там таке місце непогано, хтось би може щось і поставив.
Так що, дай Бог, щоб воно так все вийшло, ми думаємо, але я думаю, що.
Там діло в тому, можна я скажу за площадку?
Да, будь ласка.
Там діло в тому, що згідно будівельних норм і проекту у нас передбачено вже по нормах виконати заїзний карман для маршрутних транспортних засобів. У нас в проєкті передбачено, що там будуть дві зупинки і будуть вони нові будуватися. Там буде йти смуга розгону, тобто якусь частину вона і займеться смуга розгону по цьому тротуарі, так що ви ще поки не спішіть.
І, шановні наші депутати, появився депутат обласної ради Михайло Петрович Кривко. Дозвольте запросити його в президію. Я думаю, не заперечите. Будь ласка, Михайло Петрович.
Спасибо.
Ну, на Дамашкову зараз проінформує.
Е, То по, то по даному питанню ми інформацію заслухали. Е, Далі, як говорила на депутатських комісіях, е, запрошений помічник народного депутата із інформацією по депутатському запиту до депутата Верховної Ради Євтушка Сергія Миколайовича щодо Світлана і ветсанзаводу.
По Свіспану і по м'ясокосному. Проінформує, дозвольте, хай проінформує нас.
Що
Будь ласка. А що, немає?
Немає.
То запросили, був.
Запрошували.
Да.
Е, я копії цих листів, копію цих листів маю.
Нащо нам такі депутати? Комісія
На комісіях, да, я на комісіях доводила до відома депутатів.
Так що особисто йому передавали Михайло.
Ри-
Особисто. Що можна сказати? Листи.
Я вчора зайшла до Ніни Васильівни, ще раз нагадала.
То, ну, що є, то є.
Е,
А ви в курсі, що там це? Просто ви проінформуйте нас.
Да, ну, проінформ...
Ну.
Я, коротень, я коротенько скажу.
Ну.
Е, Д С К оштрафований на сто сімдесят гривень, це така велика е, то саме плата. А м'ясокосний сказали, що то він зараз е, йдуть ці потоки нечистот всяких ці повітря, що Костопіль розбудувався близько до м'ясокосного, така відповідь. Оце, оце така відповідь. Коротко. Да, оце коротко відповідь. Тих оштрафували на сто сімдесят гривень по нашим цим пропозиціям, а ці, що Костопіль дуже розбудувався близько до м'ясокосного, і того йдуть ці роза вітрів, коли з сходу дує, то того йде на Костопіль.
Нині зрішення цього питання є дуже
Це Міністерство,
Оце так, ось така
погане.
Міністерство аграрної політики.
відповідь.
Відповіді від двадцять п'ятого нуль другого п'ятнадцятого року.
Вот, да. Це конкретна відповідь.
Пишуть, слід зазначити, що в санітарно-захисній зоні філії Тобто Укрветсанзаводу, знаходяться об'єкти, які за своєю діяльністю можуть становити загрозу навколишньому середовищу, а саме міське звалище побутових відходів, на якому на момент перевірки було помічено вогнище.
Перевели заяву.
Слідуюче, підприємство з випалювання деревного вугілля, двадцять печей, дим від яких викидається прямо в повітря. При цьому облаштованих, е, аспіраційних споруд на даному підприємстві не спостерігалось. Крім того, місцевою владою під приватну забудову були передані паї, що знаходяться в санітарній зоні підприємства, що суперечить Земельному кодексу України та державним санітарним правилам планування та забудови населеного пункту.
Чому воняє оце приміщення ПВР?
Це те, що Євгеній Олексійович
Ну, я говорив те, що, от, що, що ми вже розбудували Костопіль аж до Мису.
Поки люди не перекриють, толку не буде.
Далі ще ви питали, е, щодо відновлення статусу філії як юридичної особи та передачі його з державної в комунальну власність, то враховуючи, що ветсанзаводи мають державне значення, оскільки здійснюють утилізацію відходів тваринного походження не з одного окремого регіону, а з різних областей нашої держави, та обсяг інвестицій, необхідний для модернізації заводів до міжнародних вимог, вважаємо за недоцільне на даному етапі відновлення такого статусу філії або передачу їх у іншу власність. На сьогоднішній день пріоритетним завданням в галузі утилізації відходів тваринного надходження є перетворення планово-збиткових державних ветсанзаводів у високорентабельні підприємства, які здійснюватимуть утилізацію відходів тваринного походження відповідно до міжнародних стандартів та вироблятимуть конкурентоспроможну продукцію. З цією метою здійснюється оптимізація роботи державного підприємства «Укрветсанзаводу». Тобто це оптимізація.
І соль цієї справи, оснащення фільтрами — це соль триста тисяч.
Викидали вночі, а зараз днем партію викидають. Утилізували.
Да, і слідуюче вони ще дали відповідь, що там говорили нам за мільйони, тут надають інформацію, що триста тисяч для проведення робіт і сорок п'ять тисяч, сорок тисяч, так,
триста тисяч. триста тисяч.
Саме дешевше це підірвати завод.
з метою зменшення викидів забруднюючих речовин е, від варочних котлів необхідна додаткова очистка газів. За, за інформацією підприємства, впровадження додаткової очистки газів потребує близько триста тисяч гривень. Розробка проєктної документації тридцять п'ять сорок тисяч гривень. Одним словом, повідомляю далі те, що згідно закону, ем, що діє зараз при внесенні змін до закону про державний бюджет, е, по червень п'ятнадцятого року виключно проводяться перевірки з дозволу Кабінету міністрів України або за заявкою суб'єкта господарювання щодо його перевірки. Зараз перевірка не проводилася.
Добренько, оце ставимо до відома, а потім, я думаю, що відповіді зачитали, двох, якби не зачитав помічник нардепа, так що я думаю.
Хто має, хочете повністю ознайомитись, будь ласка.
Та це ж не перевірка суб'єкта, <clears throat> будемо казати, підприємницької чи якої діяльності. Це перевірка навколишнього середовища, яке є біля цього.
Е, Відповідь е, депутату, народному депутату України Євтушку, міністр, Міністерство екології і природних ресурсів.
Слухайте.
Так що ми тут щось обсуждаємо, чи воно неправильно, це не наше повноваження і нас ніхто в цьому не почує.
Добре, далі йдемо.
Так, це по цьому питанню.
Це до відома.
До відома. Е, Далі у нас питання йде про створення в місті О С Б Б об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та залучення інвестицій.
І це я коротенько поясню, коротенько поясню по цьому питанню. Ми не пишемо конкретно де. Значить, ми вийшли в прооновські проекти, це п'ятдесят відсотків грошей прооновських, сорок п'ять міських і п'ять громади. Це примірно три мільйона грошей буде. Невеличкі проекти. Це такі будинки десь трьохповерхові, невеликі, то що на великий будинок цих коштів не хватить. Це до, до п'ятисот тисяч на кожен будинок. п'ять проєктів, це, припустимо, до трьох мільйонів, це десь п'ятсот тисяч, ну, може на які шістсот, на які чотириста, це вже друга справа. Ми для того, щоб ми були вже підготовлені, потім створювати, то ми потім напишемо конкретно будинки, які війдуть. Оце єдине то, щоб ви всі знали, що це ми пишемо без, е, ну, без конкретної адреси. Я думаю, ці всі на перехресті, де світлофор ці трьохповерхові війдуть, біля першої школи, ще там на Складовій якийсь будинок, ми там вже заклали кошти, війде. Оцих і, і, двадцять, да, і на Степанській.
На Степанській ще.
двадцять восьмого числа Волос їде в Київ, конкретними пропозиціями будуть конкретні вже суми. Ми війшли в проекти, це сто відсотків. То потім вдруг сесії не буде, то ми тільки підставимо, ну, номера будинків, адреси і зробимо зразу О С Б Б, то що якщо не буде бумаг про створення О С Б Б, гроші ніхто не виділить. Я думаю, що по цьому питанню ми одноголосно повинні бути згідні, то що все-таки півтора мільйона прооновських грошей, це все-таки копійки якісь є.
Головне О С Б Б створити.
Та створимо. Нема питань, я думаю, створимо. Якщо навіть громада не схоче тих п'ять відсотків, я думаю, ми якимись путями будемо знаходити ті гроші. І то, що це все робиться для того, щоб залучити громаду до якоїсь активності. То, що пора вже, як кажуть, з мертвої точки цю роботу зробити.
А з дитячою поліклінікою у нас так все заглохло і нічого нема.
Це не питання до міської ради.
Ні, ну не тільки до, то ми в місті живемо.
То я ж кажу, буде, буде вирішили це питання на рівні, тоді ми прилучатися будемо.
Євгеній Олексійович, дозвольте питання по е, об'єднанню.
Будь ласка.
Це тільки для реєстрації чи е, гроші виділяються ці п'ятдесят, сорок п'ять і п'ять відсотків для існування і для господарської роботи, виконання
Для виконання робіт.
Для
Для
робіт, так?
виконання робіт.
виконання робіт.
А заявки куди подаються?
Це заявки ми вже подали, вони подавалися ще два-три місяці назад. Була програма рівно, і ми ввійшли в цю програму вже на п'ять проєктів.
Тобто об'єднання вже подані всі інші, так?
Об'єднання не подані, подана заявка.
А заявка подана.
А тепер конкретні ми того і створюємо зараз на цій сесії, якщо нас двадцять восьмого числа скажуть подати будинки, ми подамо вже будинки. Сьогодні ми без адреси. Конкретні Волос привезе, двадцять восьмого їде в Київ на засідання, на скільки конкретно, чи чотириста тисяч, чи триста тисяч, скільки, і виконав.
А вони вспіють О С Б Б це
І у нас Порахов... Та ми створимо зараз. Пораховані вже квадрати, Б Ж К П висчитало, Євгеній Іванович Микитюк висчитав, які будинки можуть пройти на ту суму. І тоді ми зразу подамо будинки. Оце таке.
А вони вміють створити добре?
Шановні депутати, шановні депутати, до вашого відома, у сесійній залі двадцять два депутати, не двадцять один, а двадцять два.
Встигнуть. Це не вони, це ми будемо створювати всі. То, що вже всі знаєте, що з першого червня вже не буде ні Б Ж К П, ні домоуправління, вже не буде.
І всі приймали участь у голосуванні.
Вже все. Вони вже ЖЕКи упразднені, і на цьому місці треба щось вже думати, що робити буде, як буде народ обслуговуватися.
Е, Володимир Васильович, у сесійній залі двадцять два депутати, то ви, будь ласка, у протоколі підрахунку голосів ставте правильну цифру і підпишіть цей списочок депутатів.
Вже треба думати. Добре.
двадцять один депутат і двадцять два голова міської ради.
То дивіться, по цьому питанню, я думаю, я конкретно пояснив по Я думаю, згода по цьому питанню чи ні? То давайте проголосуємо. Хто за, прошу проголосувати. Щоб потім не було кривотолків і ніяких розмов. Будь ласка, можете вносити любі пропозиції в цих п'ять пунктів, якщо є будинок на таку квадратуру, на таку суму, будь ласка, ми не заперечуємо, швидко створюємо і все діло.
Кому, кому вносить пропозицію?
Що, що?
Кому вносить пропозицію?
Мені особисто можете вносити.
Вам?
Тільки двадцять восьмого числа будемо знати, яка конкретна сума проходить. Ну це орієнтовано буде три мільйони, орієнтовно.
Юрій Юрійович, ми на комісії обговорювали це питання, і було питання про водопостачання до гуртожитку колишнього Маяковського. І гу-, і щось вирішили, що ці, по цій програмі там ж є, що можна той будинок включити, він
Ну, хай тоді перепишуть, тоді
Миколаївич, той будинок, той будинок сумарно не вложується на а то, що він великий, квадратура велика, там треба мінімум півтора мільйона на той будинок.
невеликий. А чому? Бо він невеликий. Великий.
А в нас максимум п'ятсот тисяч, п'ять проєктів, максимум п'ятсот тисяч. От. То треба такі будинки підбирати, це кожний віддільний, там більше не дадуть ровановські гроші. Це п'ять проєктів проходимо, вже вони вірніше пройшли, вже пройшли наші. Ми і Дубно пройшли. Оце таке. Це конкретно треба підібрати будинок.
А тоді на Степанській, з оцих, е, невеличких такі там двохповерхові.
Будь ласка, будете вносити будь-який будинок, ми будемо п'ять будинків внесете, тільки щоб квадратура заміряємо проходила. Любий, мені не грає ролі. Для мене і той палець болить, і той, я хотів би
Ми
То зрозуміло, але ж.
всі їх облучити.
на комісії.
А які ви скажете, такі я не вношу ні одної пропозиції своєї. Які ви скажете, такі будемо вносити. Тільки погод, з, поки ще працює домоуправління Б Ж К П, тільки квадратуру поміряли, і той будинок аби проходив під проектом.